Розглянемо порядок включення та загальний огляд панелі керування принтера прямого друку. Отже, зверху вниз, зліва направо ви бачите панель керування роботою принтера, а саме ввімкнення, відправка завдання з буфера обміну, чищення друкуючої голівки, відміна завдання. Нижче ви бачите панель контролю УФ-лампи. Саме з неї відбувається налаштування потужності УФ-лампи. Ми використовуємо лампу з робочими параметрами 19-24 вольта. Однак для більшості типів УФ-чорнила робочий режим це 19-21 вольт 2 ампера відповідно. Нижче ви бачите силову частину живлення принтера, а саме живлення 220 вольт принтера, живлення 220 вольт бази принтера. Тобто вони виведені в два окремі модулі. Нижче кнопка відправки принтера в режим друку, коли стільниця рухається до задньої частини принтера і саме з цієї позиції відправляється файл в роботу. Біля неї поруч розташована кнопка відправки стільниці в передню частину бази, тобто до переднього кінцевого датчика, так званий режим закріплення заготовки. Поруч ви бачите живлення навісного обладнання. Це помпа охолодження в разі наявності такої, кулер каретки та змішувачі білого пігменту. Під ними розташовано цифровий енкодер, який відповідає за регулювання висоти стільниці та переміщення її по осі Z.